Робимо перший пучечок, беремо гнучке стебло та обв'язуємо, ось так закріплюємо по колу. Також під час плетіння відразу намітьте собі середину, де ви розмістите більш яскраві та більші квіти. І продовжуємо в такій техніці. Якщо плели вінок для молодої дівчини, то завжди додавали волошки, ромашки, такі ось тендітні та ніжні квіточки. Наприклад, ось такі гілочки полину. Вони слугували для того, щоб відвести злих духів, все недобре та оберігати їхню господарку. Тому що вважалося, що саме в ніч на Івана Купала всі нечисті сили якраз виходять на гуляння. Материнка символізує материнську любов. А ось деревій, або як його ще називають тисячолисник, він символізує здоров'я, силу та міць. Складати квіточки потрібно щільненько одна до одної та підтягувати травичкою, щоб він тримався та не розпався. І трошки його підгинаємо, надаючи форму кола. Наші вінки готові.